Вулиця Сверстюка на лівому березі Дніпра в столиці, за словами водіїв зі стажем, місце доволі спокійне. Дорога тут без вибоїн, світлофори справно працюють, а рух транспорту доволі помірний, адже особливо розігнатись немає де. Однак знаходяться умільці, які руйнують усі стереотипи. Так було цього разу. Зелений колір світлофора змінився червоним, і водій «Газелі» миттю зреагував на знак. За ним пригальмувала «Skoda». Обидва водії спокійно чекали, коли можна буде продовжити рух. Як раптом, самі того не підозрюючи, опинилися в епіцентрі аварії. А все тому, що водій «Daewoo» не став зважати на світлофор, не побачив він і машин попереду, тому на повному ходу протаранив «Skoda», а та у свою чергу по інерції врізалась у «Газель» попереду. Найбільше постраждали пасажири «Daewoo». Дві жінки літнього віку отримали серйозні травми і медикам довелося їх госпіталізовувати. Інші учасники Д Т П відбулися незначними забоями.
Водій Ланоса, це водій таксі, віз їх десь за вказаною адресою. Горів красний сигнал світлофора, Газель стояла, за нею стояла автомобіль «Skoda». Ланос рухався, не помітив щось там, хотів перестраюватися, не помітив це все, рухався з якоюсь там швидкістю, був не пристебнений і заїхав в задню частину автомобіля «Skoda».
Якщо водії відбулись переляком, то їхні автомобілі таки доведеться відправити у ремонт. Найбільше постраждали легковики, адже саме вони зіштовхнулися першими. У них тріснуті лобові вікна, розбиті фари, понівечені капоти. У «Газелі» ж залишилися лише вм'ятини на задній частині. Водії, які стали заручниками дорожньої ситуації, не розуміють, як кермувальник «Daewoo» не помітив попереду одразу дві машини.
Удар ззаді. І все. Вийшов з машини, така картина.
А скажіть, Володимир, от ви побачили червоне світло, а чому водій Daewoo його не помітив? Тут же нічого не закриває.
Не знаю. Нічого. Ну, поймав гаву, я так думаю, він.
Власник «Skoda» теж не може пояснити дій винуватця Д Т П. Каже, що сам ніколи не потрапляв у такі ситуації, адже уважно стежить за дорогою і правила дорожнього руху не порушує.
Я, я по-любому бы остановился, потому что впереди машина стояла. Хоть там даже бы зеленый горел. Вот. Но пока ждал разрешающего сигнала, меня догнали.
Поліцейські вкотре просять водіїв бути уважними на дорозі та дотримуватись правил дорожнього руху. Додають, що не варто забувати про паски безпеки, адже дуже часто вони рятують людське життя.
Водій не був пристебнутий, так само пасажирка сиділа на передньому сидінні, також не була пристебнута. Не дотримався він дистанції і на щось задивився. Будьте уважним.
Тепер учасники Д Т П сподіваються, що страховка покриє ремонт їхніх автомобілів. Попри це кажуть, добре, що ніхто серйозно не постраждав. Мовляв, техніка – це ще не все. Головне – здоров'я. Більше відео із місця Д Т П дивіться на офіційному каналі Магнолії Т В в Ютубі.